Дівчатка, добрий день. Я сьогодні прийшла з роботи, і в мене знову розпочалася пекельна кухня. Зараз покажу, що готую. Я не знаю, це всі так приходять з роботи і поїхали далі. Друга зміна почалася. Навірно, всі ж хочуть їсти. Ой, да. Зараз ми що це були з Вовою на рибі, наловили цієї риби. Він начистив. І що? Тепер треба її жарити. Стою її жарю. Але нічого. Зараз покажу, що готую. Це у мене жариться рибка. Вже одну сковорідку пожарила. А це варю таку юшку з тівтєльками в мене буде каструлька. Бачите, супчик такий. Нічого, картошка, морква, цибуля, тівтєльки і все. О. Ось бачите, вже одну рибку пожарила, а одна ще стоїть. Я потрошки жарю, ну що зараз піду візьму. О, а це дівчата приготовила, Ваня захотів бургерів. М'ясо на бургер. Перекрутила фарш. Тут асорті в мене фарш, цибулька, спеції, яєчко. Все це зараз гарно вимішаю, пожарюємо такі котлетки. І купила в АТБ такі булочки для бургерів. Мені дуже нравляться вони. Така сама булка м'якенька-м'якенька. Ну ось з нею зроблю бургера. Покажу вам, як будемо разом ліпити його. Супчик майже зварила. Такий у мене, бачите, який насичений з тефтельками. Така юшечка з укропчиком. Майже готово. Риба дожарюється, а я йду формувати котлети на бургери. І так, дівчатка, щоб вийшла ідеально кругла котлетка для нашого бургера, я її роблю за допомогою ліктя. Зліпила котлетку, прим'яла так, як мені вона потрібна, ось рукою. Далі беру свою лійку, одягаю отаку і кручу. Ну, одною рукою це трошки не виходить. Покрутили, покрутили, дощечку тримаєте. Ну, дощечку перед цим обов'язково посипати мукичкою. І піднімаєте, у нас ідеальна котлетка.
Ідеально кругла. Такий лайфхак. Ось такі я для бургерів буду використовувати булочки. Вона вже йде, вона дуже м'якенька. Я її постійно купляю в АТБ у нас. Ну, трішки дорогова. Тут 6 булочок, є по 4 великі такі гамбургери. Я купляю завжди такі маленькі. Вона, булочка йде з кунжутом вже, дуже смачна. Всередині, зараз я вам покажу, яка вона всередині, розпакую. Рекомендую, до речі, хто буде брати дітям, дуже смачна булка. Фірма Бімбо. АТБ. Ось така булочка. Я думала, вони розрізані. Ні, не розрізані. Великі, здається, розрізані зразу йдуть, а ці ні. Зараз я її сама розріжу. Положу в тост, обжарю її з двох сторін. Така, щоб була золотиста шкуринка у неї. І так, булочку я зажарила, бачите, помідорку нарізала. Твердий сир в мене зразу готовий є, ось покажу вам, бачите. Зелень салату помила, приготовила. Все, складаємо наші бургери. Першим слоєм змащуємо добре майонезом. Потім додамо трішки кетчупа. У мене такий кетчуп до шашлику. Далі викладаємо наші котлети. Такі відбивні. Дивіться, вони в мене ідеально круглі вийшли. Ось так кладу на булочку. Ось так. Далі викладаємо помідор. Порізаний помідор. Отак. Виклали помідор. Потім листя салату. Ще зараз раз промию і викладаємо. Потім кладемо сир кусочками. Ну, так як в мене тертий, я буду посипати тако зверху на салат. Зараз покажу. Так, посипала тільки один, бо в мене сир хлопці в гамбургерах не люблять. То я тільки один посипала. І закриваємо все підсмаженою булочкою. Отак. Все, гамбургери готові. Зараз дозакладаю. Все, дівчата, моя вечеря, ну це вже не вечеря, це вже буде і на завтра нам. Готова. Бургери отак у нас швидко, смачно і дуже смачні виходять. Котлета мені подобається, вона така сочна, вкусна. Отак, ну все. Тоді всім гарного дня, до побачення. Люблю, цілую, пока.